Ми знаходимося на самому печальному місці для євреїв Кам'янець-Подільської громади. В ті буремні часи тисяча дев'ятсот сорок першого року тут було розстріляно двадцять три тисячі шістсот людей. Це були євреї, які постраждали тільки через те, що вони носили зірку Давида. Історія цього печаль-, цієї печальної події затрогає серце не тільки євреїв, вона трогає серце всіх жителів міста Кам'янця-Подільського і тих людей, які приїжджають в ці дні печалі до нас в місто. В тисяча дев'ятсот сорок першому році, в серпні місяці, тут було страчено чоловіків, жінок, дітей. Вони знаходилися в гетто в старому місті. Завжди задається питання, чому так багато, двадцять три тисячі шістсот? Діло в тому, що крім євреїв, які проживали в нашому місті, сюди були депортовані з Угорщини, Польщі, Чехословаччини євреї, які шукали в тих державах прихистку від, е, фашистської навали. Вони надіялися і їм розповідали про те, що вони їдуть в Кам'янець-Подільський на роботу. Ми завжди пам'ятаємо, на превеликий жаль, що тої жінки немає в живих. Вона керувала нашою організацією в нашому представництві в'язнями гетто. Вона розповідала, що вони, е, відрізнялися від тих євреїв, які були місцеві. Вони були гарні одіти, вони були, м, веселі, вони надіялися на життя і чекали того, що їх запросять на роботу, і вони тут будуть спасені. Но це не, це не здійснилося. Гетто було досить велике. В старому місті утримували тридцять тисяч євреїв, яких не годували, не було мед-, медичного обслуговування, люди хворіли, і, і, е, х-, харчі, їжу, воду їм приносило місцеве населення. Вони давали, е, хабарі, е, е, солдатам, м, німецьким солдатам, шуцманам, які, е, Охороняли це місце для того, щоб вони могли передати малесенький, малесенький комочок хліба чи якусь трошки їжі. Частенько відправляли діток, бо дітей менше вони чіпали. Вони під дротом проповзали е, на волю, десь їм хтось передавав якусь їжу, воду, ліки, і таким же чином вони заповзали назад. Уявити це, це був просто жах. Взагалі, Кам'янець-Подільська трагедія – це трагедія, яка була таким переломним моментом у всій війні. Фашисти розстрілювали євреїв в різних містах, але принцип був, що окремо жінки, окремо чоловіки, окремо діти. І лише в Кам'янці-Подільському, через те, що масовість була дуже велика, розстрілювали всіх підряд. Ви можете собі уявити, коли єврейські люди, які були віруючими від походження і від народження, від сім'ї, щоб жінка роздягнулася перед чужим чоловіком, щоб чоловік похилого віку роздягався перед жінками. Вони плакали, кричали, молилися, просили відпустити дітей, ніхто їх не слухав. На цьому місці стояли дітки, які разом зі своїми батьками йшли в цю велику яму, яка отут у нас знаходилася. Це тільки частина того страшного місця, яка огорожена, як ці холми, які як ті холми, їх є набагато більше на цьому місці. Але, але ніхто їх не пожалів. Ну, напевне, добре, що ще зберіглися нащадки, які пам'ятають ті страшні часи. Є такі, яких вже немає в живих просто в мирний час, але змогли і встигли розповідати нам, ті, тим, які залишилися в живих, ті, які народилися після вій-, воєнний, воєнний час, які змогли розповідати нашим дітям, нашим підліткам про ту страшну трагедію. Як розстрілювали, про це дуже боляче говорити, як розстрілювали цих людей. Принцип був як банка сардін. Роздягали, забирали цінні речі, вибивали золоті зуби і кидали в яму. Казали їм, що вони повинні лягати обличчям вниз. І тоді в потилицю йшов вистріл. Спогадів одного німця, солдата, який займався оцими розстрілами, що він описує, описував цю трагедію, що він вже в Кам'янці-Подільському не мав ні здоров'я, ні сили, ні нервів виконувати цю акцію. Він доповідав на суді в Гаага, що він Вибирався з цієї ями, бо його кидали в ту яму, що він в ямі розстрілював. Він вибирався з цієї ями і казав, що він вже не може це робити. Тоді йому давали е, шнапс і кидали його назад. Трагедія досить велика. До останньої хвилинки люди наділися на спасіння, але спасіння не було. Як зга-, як згадують в документах німці про цю трагедію? Вони описують покроково, тому що покроково вони доповідали Гіммлеру в штаб, як проходить е, розстріл в місті Кам'янець-Подільському. двадцять сьомого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року одержав Гіммлер першу телеграму. Цією всією акцією розстрілу євреїв в Кам'янці-Подільському е, керував Екельн. Це був е, есесовець, е, голова поліції в місті Кам'янець-Подільському. І він доповідав кожний свій крок, що тут, е, що тут було. Значить, двадцять шостого, двадцять сьомого числа він написав, що двадцять шостого серпня в місті Кам'янець-Подільському було страчено чотири тисячі двісті євреїв. Але потім, е, ще доповнювалося, що страчено було набагато більше, до семи тисяч. І так за кожний день. Три дні, страшенних три дні, двадцять шосте, двадцять сьоме, двадцять восьме серпня, він кожний день доповідав про розстріл євреїв в місті Кам'янці-Подільському. двадцять сьомого числа він доповідав за двадцять шосте, двадцять восьмого за двадцять сьоме і двадцять дев'ятого за двадцять восьме. А в кінці надіслав таку телеграму, що в місті Кам'янець-Подільському було страчено двадцять три тисячі шістсот євреїв, в тому числі в цій могилі знаходяться люди, які прибули сюди для життя, для роботи. Це були люди з Угорщини, з Польщі, з Словаччини, які ховалися в тих державах, не хотіли залишитися живими. Кожний рік наша громада, представники влади, громади, громади, які на, е, проживають в місті Кам'янці-Подільському, це і вірмени, це і поляки, це українці, які приходять сюди, на це святе місце, для того, щоб склонити голови. <clears throat> Склонити голови за тих людей, які постраждали ні за що. Досить часто виникає питання, а чому, коли євреїв гнали з гетто сюди, це ж була велика, великий натовп, тому що двадцять три тисячі шістсот євреїв, які прийшли сюди, щоб залишити життя саме тут. Чому вони не давали супротив? Чому вони не тікали?
Ви знаєте, що вони намагалися це зробити, принаймні відпустити своїх дітей. У нас є сім'я Мітельманів, які розповідають, що сини пішли воювати, пішли боронити свою країну. Залишилися тільки старі люди і жінки, і діти. І коли вели на розстріл, то дідусь попросив за своїх онуків, а е, супровід цієї, цього натовпу це були солдати німці, і це були місцеві шуцмани, які стояли і не допускали, щоб люди тікали. І тоді дідусь звернувся до одного хлопця, сказав: ти же грався з моїми онуками, я тебе прошу, я не прошу за себе, я йду і знаю, що мене чекає. Забери хоча б моїх онуків, бо прийдуть мої сини, вони навіть не будуть знати, де ми, що з нами сталося і де ми всі, щоб хоч всі діти змогли сказати своїм батькам про цю трагедію. Ніхто не відпустив і тих дітей. У нас є, була, вона, на превеликий жаль, вже пішла з життя, вона проживала в місті Чернівцях, була вчителькою української мови і літератури, і вона завжди розповідала спогади тих страшних подій. Вона була невеличкою, е- малою дівчинкою, а вже пам'ятала все, тому що їй було років дев'ять-десять, коли вона стояла на краю ями. Її так само, як і її маму, як батька, і її братика кинули в цю яму. А батько тримав новонародженого братика на руках. І двоюрідний брат сестри, він був дуже хорошим сантехніком. І німці вишуковували таких, які могли б щось їм налагодити. І вони спитали, чи є у вас такі люди, які можуть щось там зремонтувати, зв'язано з водою. І підсказали, що це її двоюрідний брат. Вона впросила двоюрідного брата, бо йому сказали, виходь з ями. І вона тоді почала просити, каже, скажи, що я твоя дружина, скажи, що ти без мене не підеш, або спаси хоч моїх дітей. І тоді він сказав, що він не піде без цієї жінки, її теж випустили з цими дітьми. І коли вони оглянулися, то батько тримав маленького хлопчика на руках, новонародженого. Німець вистрілив через дитину і вбив батька. І з цією думкою, з цією, з цією трагедією, яку запам'ятала ця маленька дівчинка, яка своєї родини лишилася тільки лише одна спасенна. Вони ховалися з мамою в підвалі ем, штаба німців в місті Кам'янець-Подільському. Хто знає Кам'янець-Подільський, це було місце, де була стара пошта на вулиці Шевченка. І вони там ховалися. Потім жіночка, яка прибирала, сказала, що вам треба тікати, бо вони будуть робити обшук. І мама Цієї дитини сказала: ти не повинна нікому казати, що ти єврейка, ти світленька. Кажи, що ти приїхала з Росії і що ти тут залишилася в тьоті, загубилася і не знаєш, як іти далі. І таким чином вона одна єдина лишилася спасена. Її прізвище і ім'я хочеться назвати, тому що жінка перенесла стільки, завжди приїжджала до нас в ці часи, завжди плакала і кричала за своїми батьками. Звали цю жіночку Діна Тетельбат. І світла її пам'ять, вона померла своєю, своєю смертю в своїй квартирі. Но ніколи вона не забувала ці буремні події, в яких постраждав її батько, її мама, її сестричка. І лише вона одна, напевне, залиши, була залишена нашим Всевишнім для того, щоб вона могла це передавати, ці страшні події для нас, щоб ми пам'ятали цей страх і жах, який перенесли євреї міста Кам'янець-Подільського і людей, які прибули сюди. В сорок першому році розстріляли двадцять три тисячі шістсот. Німці залишили собі в гетто людей, які мали гарні професії, які були би їм потрібні. І дехто надіявся на життя, але і це було не так. Бо в сорок другому році вони зачищали далі. В сорок другому році вони привезли сюди з маленьких гетто Кам'янець-Подільського району, також Кам'янець-Подільський. І ті теж знайшли тут, тут свій останній шлях. Хтось працював, надіявся на життя, бо він був гарний електрик, гарний е, закрійник. Все те, що потрібно було німцям. Люди, які могли мостити дороги, які могли будувати, ремонтувати. Вони їх всіх тримали для своїх потреб. І навіть і говорили їм, що ви будете спасені, люди надіялися. Але надії не було. В сорок другому році вони зробили таку саму трагедію вже не на цьому місці, розстріл цим людям. Вони це зробили в сорок третьому році і потім сповістили місто Кам'янець-Подільський чисте від євреїв. Це жах. Ну, хочеться сьогодні сказати ще про тих людей, які залишили ту гілочку єврейського народу. Це люди-українці, які по добрій волі, знаючи про те, що якщо вони попадуться, що вони спасають євреїв, що вони понесуть ту саму кару, що понесли євреї. Це люди, яких ми вшановуємо пам'ять. Вони вже зараз в Кам'янці-Подільському не проживають, тому що їх, на превеликий жаль, немає в живих. Но я застала досить багато людей, праведників світу, які спасали наших євреїв.
Це і Браніслава Антоновна, Браніслава Антоновна, це і Станіслава Антоновна, і Іван Антонович, це ціла сім'я Афіцьких, які спасали єврейську сім'ю Телятіцьких, а на даний момент Канарчуки. І син Канарчук Браніслав Антонович є в живих, є Назар, є внуки, є правнуки. Світла пам'ять тим праведникам, які спасли цю таку гарну сім'ю, які дали нам і дітей, і внуків, і правнуків тої Браніслави Антонівни, яка знаходилася в гетто. Є, залишилася пам'ять про Савчук Марію, про Савчук Ольгу, це мама і дочка. Вони також являються праведником світу, вони спасли Столярчук Анну. І багато-багато цих імен ми можемо називати. На сьогоднішній день ми підняли нашою громадою і Хмельницьким благодійним фондом «Хесед Бешт» по ініціативі нашого директора Ігоря Олександровича Ратушного, щоб, щоб засадити дерева, так як це є в Яд-Вашемі. І коло кожного дерева поставити табличку в пам'ять тих праведників світу, які, незважаючи на те, що вони ризикували своїм життям, ризикували життям своєї родини, спасали єврейський народ. І ми надіємося, що пройде небагато часу, бо владні структури підтримали нашу цю ідею, що буде встановлений пам'ятний знак на честь цих людей, що будуть посаджені дерева, і коло кожної, кожного, кожного дерева буде знаходитися табличка, де будуть вказані ім'я, прізвище і кого спасли ті люди, які являються на даний момент і нагороджені медаллю «Праведник світу». Знаєте, хочеться ще згадати, що до нас приїжджали з Ізраїлю ціла родина. І до мене звернувся головний рабин України з тим, щоб я зустріла цю делегацію. Мені сказали, що це приїжджають члени, члени правительства Ізраїлю, що це приїжджають робітники і сотрудники Яд Вашема. Я дуже переживала. Я розуміла, що відповідальність досить велика. Приїхала родина, з ним приїхав мужчина невеличкого росту, якому було поверх дев'яноста років. Але, слава Богу, Бог дав йому розум, пам'ять. Він говорив на їдиш. Я теж трошки говорю на їдиш. І він привіз своїх дітей, внуків, правнуків. Но саме Жахливе, що в період війни він спався в таборі смерті Освенцим. Я задавала питання йому, як йому це вдалося, бо вся його родина була там розстріляна, згоріли в пічах. І він розказав, що лікар, який приходив до них в родину лікувати, не єврей, він то, також попав туди, в той табір. І він його пізнав, того хлопчика. І як тільки міг, він його ховав, і таким чином він лишився живим. Він розповідав мені, що все життя він жив з думкою, що він повинен приїхати на це святе місце в Кам'янець-Подільський, тому що він знав, що не тільки його родина, яка лишилася в, в, в тому містечку, його вже зараз немає, того штетла, бо всі євреї були знищені. Но поряд з ними жили ще сусіди, друзі його батьків. І він на такому маленькому, на такій маленькій, ну такій як стрічці, записував їх імена. Він не пам'ятав по батькові, не пам'ятав рік народження, але він знав, що вони всі попали сюди, в Кам'янець-Подільський, коли гнали угорських євреїв сюди. І він прийшов сюди на це святе місце. Це було якраз свято євреїв Рош ха-Шана на третій день після святкування. Він прийшов з шафаром, і оці внуки, діти, правнуки, він всіх їх привіз і сказав, що вони тут повинні бувати, що вони повинні тут схиляти голови, що я вже більше сюди не зможу поїхати, бо я вже досить старий. Він перелічував всі імена тих, які загинули тут, в цій ямі. Він трубив шофар. І знаєте, як він кричав? Він кричав на їдиш: «Момеле, фавус, мамочка, за що? За що вони тут лежать? За що вони тут знайшли притулок? Вони нічого поганого не робили». Це така трагедія, про яку можна говорити дуже-дуже багато. Но слава Богу, що вітку єврейського народу продовжено, що кажуть, що шість мільйонів загинуло, їх, напевне, загинуло набагато більше, бо зараз перераховують, вони розуміють, що їх було більше. Але Ізраїль признає, що вже шість мільйонів відроджено. А це завдяки добрим людям, завдяки Всевишньому, завдяки тому, що гілочку спасли, і вона дала такі гарні плоди. Це наші діти, наші онуки і наше майбутнє покоління. Світла пам'ять всім тим, Які знаходяться тут. Цей біль ніколи не втихає. Німці розстрілювали євреїв саме дев'ятого ава, тому що вони казали, ви плакали тоді, то ви будете плакати кожний раз, згадуючи цей розстріл. Жахлива трагедія, але ми пам'ятаємо, ми схиляємо свою голову. І як годиться в єврейських громадах, як годиться в євреїв, чим більше камінчиків ми кладемо на могили, тим більше пам'ять, тому що квіти в'януть, жухнуть е, вінки, корзини з квітами, а камінчик не пропадає ніколи. А тому, коли ви приходите на єврейське поховання і ви бачите камінчики, де скидайте їх, бо чим більше камінчиків лежить на могилі, це означає, що тим більше людей приходять і пам'ятають. Давайте будемо пам'ятати.